Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, навіщо ми існуємо, чому ми наділені тілом і душею? Відповідь може полягати в тому, щоб знайти і вдосконалити себе, а потім, отримавши наступну реінкарнацію, стати на шлях вищого духовного розвитку. У середині ХХ століття американський фізик Карл Прібрам, експериментуючи з лазерним променем, відкрив унікальне явище. Одиночний лазерний промінь розщеплюється на два окремі промені. Перший промінь відбивається від об'єкта, що фотографується, а потім другий промінь стикається з відбитим світлом першого. Це зіткнення створює зображення або голограму, яка записується на плівку. Вона створює тривимірний об'єкт, який точно передає зображення. Якщо вам цікаво дізнатися, що таке голограма і як її можна створити, я рекомендую прочитати єдину книгу, присвячену цій темі «Голографічний всесвіт» Майкла Телбота. Як досвідчений народний цілитель, науковець і автор книги «Метод голограми», я працюю в галузі нетрадиційної медицини вже понад 30 років. Щодня я є свідком чудес.